Ну, ви знаєте, Лукашенко дуже осмілів, скажімо так, після візиту до Китаю. Він там дозволяв дуже негарні і, м'яко кажучи, не дипломатичні взагалі висловлювання на адресу українського президента. Що йому такого сказали в Китаї, що він дозволяє собі говорити такі речі висловлювати з одного боку, а з іншого боку він сказав, що нас в війну ніхто не втягне, і це, типу, я Заходу кажу. Тобто і Росії він при цьому каже, що в війну я не піду. На кого він грає? От.
Він намагається балансувати, тому що він прекрасно розуміє, що якщо його напряму Росія втягне в цю війну, то його армія буде розбита, вона буде знищена. І це створить загрози для самого його існування, його режиму. Тому що тоді він втратить ті важелі всередині країни для того, щоб зберегтися у владі. Тому що, по-перше, не будемо забувати, що сьогодні на території Білорусі взагалі знаходяться російські війська, в тому числі. Якщо білоруська армія буде знищена, наприклад, там в Україні або на території Білорусі, я не думаю, що якщо ми зараз просто теоретично уявімо, що <clears throat> про що багато постійно говорять, що якщо буде там наступ з Білорусі, білоруська армія або спільно з росіянами, що українці на цей раз будуть їх чекати на території України. Я не думаю, що це буде відбуватися, їх будуть просто знищувати ще на території Білорусі, тому що це є велика кількість війська, і її все одно будуть бачити. Це не щось таке маленьке, що не можна помітити. Тому якщо буде знищена білоруська армія, то, власне, хто буде захищати самого Лукашенка? Як від, наприклад, там російської армії, або від тієї там опозиції, яка наразі, можливо, не знаходиться в самій Білорусі. Але ми знаємо, що є, наприклад, батальйони і військові, які воюють в Україні, білоруси, і вони воюють в тому числі не просто за те, щоб українська держава збереглася, а за те, щоб змінився режим в самій Білорусі. Це якщо, ну, таке внутрішнє питання білоруське. А якщо назовні, то можемо також додати, що чому Лукашенко їздить в Китай? Він намагається теж шукати союзників. Він розуміє, що він не може залежати тільки від однієї Росії. Більш того, яким би диктатором він не був, маючи такий великий політичний досвід, він прекрасно розуміє і відчуває, <clears throat> що на сьогоднішній день путінський режим – це вже не та сила, яка була ще рік тому. І він розуміє, що путінський режим може впасти, або принаймні Росія може програти цю війну. І це дуже сильно в тому числі <clears throat> вдарить по Білорусі. І тому він намагається шукати собі союзників, в тому числі в обличчі китайців, які, можливо, йому пообіцяли захист в будь-якому розвитку подій, в тому випадку, <clears throat> якщо Росія програє.
В обмін на що?
Ну, я думаю, що китайці і так вже достатньо глибоко увійшли в білоруську економіку. Тобто <clears throat> це китайський капітал в самій Білорусі, плюс це транзитні можливості цієї країни для транзиту китайських товарів в Європу. Тобто торгівлю в світі ніхто не відміняв. Для китайців це також вигідно як з економічної і фінансової точки зору, так і для того, щоб <clears throat> балансувати це для Москви. Ну і плюс для того, щоб мати, скажімо, ну, такого союзника фактично в центрі Європи, який так само буде шкодити єдності Європейського Союзу або принаймні якимось чином дестабілізувати євроатлантичну єдність. Навіть якщо ми послухаємо те, що каже Лукашенко, який там щодня воює з українськими диверсантами, і з литовськими, і з польськими, і взагалі і з Заходом, і так далі. Тому вся ця риторика, вона в тому числі в деякій мірі вигідна і Китаю, не кажучи про Москву.
Дякую вам, пане Іване.